Давайте сьогодні на цьому каналі поговоримо про мій курс менеджера з зовнішньоекономічної діяльності, менеджера з міжнародної торгівлі, який 26 серпня стартує. Фактично одне заняття навіть буде 19 серпня, тому я вас хочу запросити і продемонструвати вам програму, але не просто продемонструвати цю програму, а розказати вам, що сучасний менеджер з міжнародної торгівлі повинен знати і що може зробити його дуже успішним і допомогти йому працювати в багатьох компаніях. Отже, перший модуль в нашому навчанні буде база знань. І навіть ви можете самостійно зараз зібратися зі силами, прослухати ось це відео і підготувати собі основні обов'язки менеджера зовнішньоекономічної діяльності. Почитайте, які обов'язки є на різних вакансіях, і ви будете розуміти, які в першу чергу скили, які вам знання треба підтягнути, які ключові терміни в міжнародній торгівлі. Так само відкрийте собі ключові терміни, складіть список цих термінів і вивчайте. Звісно, що на навчанні я буду пояснювати простими словами, і я буду рада, якщо ви прийдете на це навчання. І, як правило, саме навчання, воно допомагає швидше досягти того чи іншого результату, коли є наставник, людина, в якої можна запитати, чи правильно ви зрозуміли і так далі. В нас, до речі, на самому курсі є ще пакет з підтримкою, де трошки буде практичних більше завдань. Обов'язкові документи в міжнародній торгівлі. В принципі, якщо ви щось експортуєте або імпортуєте, є три обов'язкові документи. Це інвойс, пакувальний лист, навіть два. <laughs> І контракти вимагає українська митниця. Іноземні компанії не потребують контракту, не є обов'язковим дуже часто контракт. В деяких, звичайно, випадках мусить бути. Також є транспортні документи, їх, як правило, може заповнювати перевізник, але ви мусите розуміти, які вони є, і інколи їх заповнює також менеджер з міжнародної торгівлі. Також вам треба розбиратися в кодах УКТ ЗЕД чи CN-кодах. Це коди товарів. Кожен товар має свій код. Там, наприклад, гель-лаки мають код. Це не будуть гель-лаки там, того чи іншого кольору, а всі гель-лаки мають код. І саме за кодом можна визначити далі, які нетарифні вимоги. Що таке нетарифні вимоги? Нетарифні вимоги митні. Тобто митниця, нетарифні, тобто документальні вимоги має до ввезення того чи іншого товару. Має і тарифні. А тарифні вимоги – це вже митні платежі, які теж будуть викладатися. Є митні режими. Наприклад, якщо ви вивозите за кордон з однієї в іншу країну, це експорт. Якщо ви завозите з однієї в іншу країну, це імпорт. Є також, наприклад, транзит. Зараз в мене сьогодні розмитнився товар в Латвії, але він їхав транзитом через Польщу. Це було українське борошно. Зараз в Польщі заборонено продавати українське борошно, тому моя польська компанія не може імпортувати українське борошно, даруйте. І українське борошно І купили ми в українського виробника, український виробник замитнив його на експорт, і він, власне, продає на експорт. Далі моя польська компанія оформила транзитну митну декларацію, і транзитом через Польщу проїхало це борошно, і далі мій покупець в Латвії розмитнив, і він імпортує це митне борошно. Є також митні склади і інші митні режими, які варто знати, бо в тій чи іншій ситуації варто скористатися тим чи іншим митним режимом. І якщо менеджер з міжнародної торгівлі приходить в якусь компанію, саме власник цієї компанії очікує, що ви будете орієнтуватися. Звісно, ви всього не запам'ятаєте, але ви завжди будете мати з навчання конспект, в який можете підглянути, що можна зробити в тій чи іншій ситуації. Або запитати в чаті, який буде доступний до навчання протягом року. Наступний другий модуль – це умови продажів та платежів. Бувають умови поставки різні, де доставку організовує покупець, наприклад. Якщо доставку організовує покупець, то це умови, як правило, FCA, тобто умови, є такі поняття, які створені Incoterms, які розроблені Світовою організацією торгівлі, для того, щоб було зрозуміло, хто в який момент за товар відповідає. Поки товар йде, наприклад, він завантажується, далі він доставляється, далі він, наприклад, перебуває на митному складі, хтось забирає його з митного складу, чи він в порту перевантажується і так далі. І для того, щоб не було плутанини, не було чітке розуміння, хто в даний момент відповідає і хто повинен зробити документи, експортер, імпортер, транзитер і так далі, то в такому випадку є умови поставки, їх є не дуже багато, але їх треба буде вивчити. Це, мабуть, один з таких дуже більш складних термінів, але дорослі люди, я думаю, можна завжди підглянути, які Incoterms використати, є таблиці, їх дуже багато. Вимоги сторін, якість, терміни, документи. Документи можуть бути на вимогу держави тої чи іншої, а можуть бути на вимогу покупця. Умови оплати в B2B торгівлі бувають різні. Може бути авансовий платіж, 50% передоплата, після оплати і так далі. Це все ми розглядаємо, які безпечні, які небезпечні, бувають банківські гарантії, акредитиви. Далі ми розглядаємо з вами, як класно написати міжнародний контракт. У вас буде зразок міжнародного контракту, ви приходите в якусь компанію, ви можете використовувати той міжнародний контракт, який я дам, я кілька дам варіантів, буде в навчанні, наприклад. І це дуже добре, коли ви будете йти на співбесіду, щоб ви розуміли, як писати, і навіть казали, що я розбираюся в основних моментах міжнародного контракту. Третій модуль – це митне оформлення в Україні. Його викладе митний брокер Юлія Короляк, вона керівник відділу міжнародної зовнішньоекономічної діяльності в компанії Westfruit Group. Митний брокер вона вже багато років, і Юлія розповість вам, які документи потрібні в Україні для експорту, основні, додаткові, для імпорту, як розібратися з тим, які документи потрібні по тому чи іншому товару, по тій чи іншій групі товарів. Також про митні платежі в Україні, а там <laughs> особливості є таке поняття коригування митної вартості, коли митниця може збільшити вам митні платежі, і ви, як менеджер з імпорту, повинні знати і попередити про це власника компанії. Власник компанії, який наймає менеджера з міжнародної торгівлі, він розраховує на те, що все-таки ви допоможете йому розрахувати митні платежі, і ви допоможете йому розібратися з митними документами. Ось, і для цього всього зараз існують спеціальні інструменти, і можна вивчити. Митний брокер не знає більше і не має більше інструментів, ніж ви. Ну, незначно більше. Все, що він може, піти до митника і попросити, щоб йому відкрили декларацію, де їхав такий самий товар. Але з такими самими можливостями ви можете написати на форумі митних брокерів і запитати митних інших брокерів, які завозили той чи інший товар, чи потрібен той чи інший, наприклад, сертифікат. Четверте, митне оформлення за кордоном. Це викладу я. Я оформляю вантажі в Польщі, в Угорщині, в Словенії і мала досвід супроводжувати також в США, мала досвід супроводжувати в Канаду, мала досвід завозити товари з Китаю, тому саме митне оформлення за кордоном буду викладати, теж використовую платформи, на яких вивчаю вимоги до того чи іншого товару і поділюся з вами цим на навчанні. Далі логістика, автомобільні перевезення, наприклад, документи, нюанси, морські перевезення, залізнична логістика, кур'єрська та поштова доставка. Вона має свої особливості, в деяких моментах можна навіть не залучати митного брокера, і це все буде в навчанні. І знову ж таки, логістика – це окрема частинка, невеличка окрема частинка навчання, згідно з якою ви можете просто піти в компанію, логістичну компанію працювати. Базово я вам дам розуміння, як можна влаштуватися навіть логістом після цього курсу з міжнародної торгівлі, і які основні речі робить для замовника логіст. Дам перелік теж справ, які робить і для перевізника, бо це різні трошечки логісти, коли ви працюєте зі сторони перевізника і логіст зі сторони вантажовідправника. Ланцюг доставок та ціноутворення. Щоб правильно порахувати ціну, за яку ви будете продавати своєму клієнту, треба знати і розуміти, по якому курсу вам розраховувати ті самі митні платежі, яка ринкова ціна логістики і так далі. Все це є в навчанні, будуть прості задачки, на яких ви зможете попрактикуватися. Визначення фінальної ціни з урахуванням логістики, митниці, маржі, конкуренції, модуль ризики та як їх уникнути. Перевірка контрагентів – це дуже важлива річ. І якщо хтось думає, що за кордоном люди чесні і платять, навіть якщо в них там договір 30 днів, їх можна зобов'язати, то я вас розчарую. Якщо ви не перевірили цю компанію, вона є ненадійною, вона може і не заплатити, якщо у вас є золоті ті договори, і класні юристи і так далі. Тому треба контрагентів ретельно перевіряти, і є чек-лист, як перевіряти контрагента і обрати портрет того, який заплатить 99,9%.
Якість продукції, рекламації, фінансові ризики, передоплата, відстрочка неплатежі та фінансові ризики, які бувають, заборона прямої співпраці. Ми, компанії-посередники, часто ризикуємо тим, що наш постачальник буде напряму працювати з нашим замовником. Як юридично цього уникнути або там мінімізувати, бо уникнути зовсім, мабуть, і не вдасться ніколи, але як це мінімізувати? Документальні помилки, чи яку відповідальність несемо в тих чи інших випадках, якщо робимо помилки в документах. Чи варто цього боятися? Ну, насправді, не дуже сильно, якщо це за кордоном, але якщо їде до України і імпорт до України, якщо експорт з України, то теж ні. Але імпорт до України – це підстава, власне, для того коригування митної вартості, якщо є помилки в документах. Тому, якщо завозите щось до України, то дуже ретельно вичитуйте документ. Це дуже важливо. І інші речі я вам теж скажу на навчанні, точніше, Юлія Короляк поділиться, як зробити так, щоб мінімізувати можливість коригувати митну вартість з боку митниці. Простої транспорту, хто платить їх, ну і форс-мажори, і нестандартні ситуації, наприклад, як перекриття кордону, теж розберемо, щоб ви розуміли, що може відбуватися. Але нічого страшного, це точно. Сьомий модуль – це будуть продажі та переговори. Тренером буде Марина Машенко. Зараз Марина Машенко є керівником відділу продажів в моїй школі міжнародної торгівлі, а також вона будувала відділ продажів в мене в моїй, автоматизувала, скажімо, не те, щоб зовсім будувала, але автоматизувала і допомагала мені з також торговою діяльністю, і вона буде навчати аналізу конкурентів. Насправді, навіть не хочеться, знаєте, теоретично люди думають пояснювати, чому такий важливий аналіз конкурентів. Якщо ви знаєте, за скільки продають ваші конкуренти, ви завжди можете дати кращу ціну. Якщо ви знаєте, що ваших конкурентів термін доставки 1 місяць, ви завжди можете 3 тижні дати термін доставки і виграти в такий спосіб конкуренцію. Тому аналіз конкурентів дуже важливий. Які канали використовуємо, тобто де ми шукаємо клієнтів, канали продажів у B2B, скрипти та комунікація, тобто як саме розмовляти з клієнтом, що питати у постачальника, що, якщо ви, наприклад, будете закупівельником, менеджером імпорту, вам треба розуміти, що ви маєте запитати в той чи іншої компанії. Коли ви йдете на співбесіду, ви кажете, дивіться, от я розумію добре, чітко, що я маю запитувати. Ви йдете без досвіду, але ви можете показати, що ви розумієте, що вам треба питати в клієнта, і вам, вашому роботодавцю, не треба вас цього всього вчити, а ви маєте заготовки, які є в конспектах. Робота з запереченнями, вона дуже важлива. Я, напевно, більшу частину угод, більше ніж 50% своїх угод закриваю саме за рахунок заперечень, тому що коли клієнт там каже «подумаю», не відповідає, то це вже заперечення і треба робити певні дії для того, щоб, наприклад, клієнта схилити до оплати. Ну, давайте будемо говорити про «подумаю». Можливо, нам все-таки, коли він каже «подумаю», попросити і запитати, чи може пояснити йому якусь якість, переваги. Якщо ми знаємо, що наших конкурентів гірша якість, то ми можемо знову ж таки натякнути на те, що в нас краща ціна, ніж всіх інших, і ми це дуже добре знаємо. І інші методи роботи з Запереченням, воно дуже важливе. От, на мій погляд, це одне з найважливішого, що може бути. Запропонувати кращу ціну, кращі терміни, умови і так далі. Або запитати в клієнта, а як ви бачите, от за скільки ви готові реально купити? Він там каже якусь суму, можемо тоді торгуватися. І будуть професійні поради від мене з приводу продажів, бо це моя основна, наприклад, напевно, частина, в якій я яку я найбільше люблю, може, навіть в продажах. Далі Марина вас буде вчити працювати з CRM-системою. Майже кожна компанія хоче, щоб ви хоч трохи розбиралися в CRM-системі, тому буде таке заняття. Для тих, хто з практикою, буде ще практичне заняття, ви зможете попрактикуватися, зареєструватися в CRM-системі. Це все буде ще одне додаткове заняття, тому обирайте з практикою, там буде, наприклад, по логістиці додаткове заняття, і також по CRM-системі додаткове заняття. 10-й модуль буде про можливості для тих, хто закінчив навчання, як скласти резюме, як скласти мотиваційний лист і як зробити так, щоб навіть без досвіду хотіли вас прийняти на роботу. Пошук вакансій, де їх шукати, за якими ключовими словами і так далі. Думаю, що у вас більше не залишиться питань після цього відео, і ви обов'язково прийдете до нас на курс менеджера з міжнародної торгівлі, який стартує 19-го, але можна до 26-го реєструватися серпня. Далі вже, якщо зареєструється, то буде тільки в записі. Посилання на те, де зареєструватися на навчання, де дізнатися більше, де є менеджери, які вам будуть відповідати, якщо все ж таки залишилися запитання на ці ваші запитання, це все є під даним відео, шукайте, реєструйтеся, повний перелік шаблонів, зразків документів, контактна база логістичних компаній, платформ, все ви маєте. Я завжди ділюся контактами. Якщо я можу навіть вам дати якогось потенційного клієнта, я абсолютно відкрито вам даю. Пробні доступи до професійних платформ, чат підтримки терміном на 1 рік, тобто протягом року я буду відповідати і підтримувати вас протягом вашої діяльності. Ну і пропозиції я завжди пропоную. Більша частина слухачів моїх курсів влаштувалася на посаду менеджера саме через мої навчання. Ось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пам'ятайте, що треба там ставити дзвіночки, підписуватися на цей канал. Ось, навіть можете запитання ставити під відео, і я, звісно, зможу розкривати якісь теми, які вам цікаві наступного разу. Дякую.